Місто дівчат – це не просто ще один роман про кохання. А давай заново. Місто дівчат – це не просто ще один роман про кохання. Це атмосферна, яскрава і чуттєва історія дорослішання і пошуків свободи. Елізабет Ґілберт, авторка знаменитого бестселера «Їсти, молитися, кохати», знову вражає. Цього разу історією молодої жінки, яку життя кидає в самісіньке серце богемного Нью-Йорка сорокових років минулого століття. дев'ятнадцятирічна Вівіан Моріс – дівчина з хорошого дому. Щойно ти упадеш в машину щас. Щойно вилетіла з престижного коледжу. Її батьки не знають, що з нею робити, відправляють її в Нью-Йорк до тітки, яка володіє невеликим, проте дуже ексцентричним театром. Так Вівіан опиняється в зовсім новому світі. Знайомство з зірками, незвичні театральні постановки, нестримний секс, ріки алкоголю, відчуття цілковитої свободи заворожують і спокушають дівчину. Однак за бурхливим життям ховаються несподівані емоції, почуття, пошуки кохання, справжньої дружби і, головне, себе. Я була жінкою, яка все життя прожила серед комфорту і привілеїв. Мені завжди щастило пурхати в цьому світі. У найкривавіше століття в історії людства я анітрохи не постраждала, якщо не враховувати дрібних клопотів, які накликала на свою голову через власну необережність. Щаслива та людина, чиї проблеми – справа тільки її рук. Я працювала зранку до вечора, це правда, але ж так працювала більшість людей, а моя робота – шити гарні сукенки для гарних дівчат – давалася мені відносно легко. Крім того, я була вільнодумною, розкутою, шанувальницею чуттєвих розваг, і пошук тілесних насолод був однією з рушійних сил у моєму житті. Це лише початок шляху Вівіан довжиною в життя. Вона пройде через виклики, небезпечні пригоди, помилки і таки переконається, ти не мусиш бути чемною дівчинкою, щоб бути хорошою людиною. Тут ще така фраза є. Така любов, наче глибокий колодязь із крутими стінами. Упав у нього і все. Любитимеш людину до кінця свого життя. Роман читається легко, окриляє, чіпає за живе. Рекомендую тим, хто любить сильні жіночі образи, цінує щирість, глибину і атмосферу. Місто дівчат надихає на сміливість бути собою, навіть коли це непросто. Рекомендуємо читати.